Вітаю вас, малята! Сьогодні я йшов до нашого садочку і ніс корзинку з фруктами та овочами, але випадково їх перемішав. Чи допоможете ви мені розсортувати овочі та фрукти? Сподіваюся, ви мені в цьому допоможете. Тож, давайте зіграємо з вами в ось таку дидактичну гру. Малята, в ось цю тарілочку будемо класти овочі. А якого вона кольору? Так, вона червоного. А яку вона форму має? Так, вірно, круглу. А в цю тарілочку будемо класти фрукти. Якого кольору тарілочка? Так, вірно, зеленого і теж кругла. Ось це, малята, що ви мені підкажіть? Це фрукт чи овоч? Так, вірно, це фрукт, це банан. Він жовтий та продовгуватий. А який він на смак? Так, вірно, він солоденький, які ви розумнички. А це що? Це фрукт чи овоч? Вірно, це овоч. Він якого кольору? Так, вірно, червоного. А який він на смак, малята? Так, він соковитий та солоденький і має теж круглу форму. Кладемо його в тарілочку для овочів. А ось це, малята, що це таке? Так, це фрукт, це ягіда, це виноград. Які ви розумнички. Виноград який на смак? Так, солоденький і трішечки кисленький. Які ви розумнички. А в яку тарілочку ми його положимо? Так, вірно, у зелену до наших фруктів. А ось це що таке, малята? Так, вірно, це огірок. А якої він форми? Так, продовгуватої. А колір який у нього? Зелений. А який він на смак? Так, вірно, він такий соковитенький, такий хрустячий. Які ви розумнички, трошки солоденький, і ми його кладемо у тарілочку до овочів. А це що таке, малята? Так, це фрукт. А як він називається? Вірно, це яблуко. А яке воно за формою? Так, кругле. А яке за кольором? Червоне. Які ви розумнички. А на смак яке воно? Так, вірно, хрумке та солоденьке. М-м. Куди ми його покладемо? Вірно, у зелену тарілочку. А це що таке, малята? Так, це капуста, які ви розумнички. А яка вона за формою? Так, кругла, має багато листя. Які ви розумні діти. А яка вона на смак? Так, солоденька і Сочненька, які ви розумнички. І куди ми її покладемо? Так, вірно, у тарілочку до овочів. Малята, ви такі розумнички, ви так мені допомогли. Ви дуже розумні діти. А зараз мені пора. Бувайте, бувайте, на все вам добре.